Все починається з цього. Отче наш. Ти, що єси на небесах. Атеїстів, ну, дуже рідко коли можна побачити тут. У 2014 році я зустрічав капелана, коли було завдання довести хлопцям, які були в оточенні. Тобто нас попросили просто забрати там поранених, і паралельно з нами мала їхати машина, яка везла хлопцям туди їжу, набої і так далі. Ну, а хлопці були в оточенні. Тобто я тобі хочу сказати, до нас в машину прийшов капелан, він сів, він всю дорогу молився. Тобто ми на нього, звісно, дивилися як на пасажира, знаєш, але він всю дорогу молився. І щоб ти розумів, да, ми попали в засідку, реальну засідку. І сепари тоді стріляли по нам, ну, от з відстані, ну там хай 50 метрів. Вони не могли по нас попасти. Хоча машинки якби були зовсім ніфіга не малі. Вот. І щоб ти розумів, у мене машина була не броньована, звичайна таблетка. Таблетка, на той момент я їздив на таблетці. Тобто, да, я їздив на таблетці. І у мене жоден борт не був пробитий. От він всю дорогу туди, він прочитав молитву, потім він там поставив собі престол, прочитав там цілу службу, перепрошую, на позиції. По позиції пішов мінометний обстріл, хоча позиція пристріляна, вони не попали. Всі пацани відстояли службу. Да, коли він припинив вести службу, тоді ми всі, звісно, отримали трендюлей. Ну, то таке вже було. Це вже були нюанси. Тобто, да, я бачив отаку от ситуацію. Тобто, з чим це пов'язати? Ну, хизи, з чим це можна пов'язати. Ну, якщо не з Божою поміччю, то я не знаю, з чим це можна пов'язати. Для будь-якого лікаря дуже добре, коли нема роботи. Значить, у всіх все добре.
Ну от подивіться на моїх дівчат, от подивіться на Ріту. Дитина контужена разів 5. І її це взагалі не турбує. Розумієш? Тобто от у неї 20 метрів вона їхала сюди, 20 метрів від неї прилетіло, вона навіть не звернула на то увагу. Тобто у мене весь підрозділ настільки відбитий, я от про це кажу, що з ними безполезно займатися якоюсь психологічною допомогою. Вони відбиті від народження, у мене таке враження. Ти знаєш, що то як кажуть, мене не народжували для війни. Так а от їх всіх суто для цього народили, понімаєш?
Яких збирав, таких і маєш.
Звуть Денис, позивний Осьмак. Командир медичної роти. По нам і так тут, ну, щоденно щось прилітає, розумієш? Тобто, ну, не щоденно, ну, але досить часто, скажімо так. Щось прилітає тут, банально кажучи, по території нашого стабілізаційного пункту. Тобто, все, що тут знаходиться навколо, тут і сушки працюють сюди, і все, що хочеш. Але зазвичай, ну, коли ти побачив, що воно вже щось починається, то вже туди бігти треба було хвилин 5 тому. О, <laughs> тобто, ну, у нас немає тут настільки розвинутої системи сповіщення про те, що йдуть виходи. Про те, от як ми працювали, наприклад, я пам'ятаю, що коли була перша хвиля мобілізації, ми були в Дебальцево. Тобто десь стоїть у тебе точка, яка передає тобі інформацію, що чую взльоти там або бачу взльоти градів. Все, тобто, всі хоп поховалися там. Воно прилетіло, не прилетіло, полетіло в іншу сторону, нікого це не цікавить, але тебе повідомили, ти заховався, якби все хорошо. Зараз немає такої системи. Чому? Тому що, ну, по суті, відстані інакші, артилерія працює надзвичайно велика кількість, бої йдуть постійно, тому зрозуміти, чи це йде бій, чи це взльоти, тут досить важко.